Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Вовчук Микола Володимирович, позивний “Фем”, солдат, військовослужбовець 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Народився 21 грудня 1990 року в селі Цінева Калуського району Івано-Франківської області. Микола зростав зі старшим братом Ігорем і молодшою сестрою Марією. Навчався у сільській школі. З дитинства проявив здібності до підприємництва, тому працював разом з батьком в торгівлі. В сьомому класі сам почав вчитися ремонтувати сантехніку, а потім опанував електрику. Його друг Роман розповів: «Нас було багато пригод, але розказати їх я не можу. Пам'ятаю, як ми їздили на кавалерку синьою копійкою Миколиного тата. Після школи успішно здав ЗНО і вступив до університету в Дублянах на Львівщині, де здобув освіту землевпорядника. В 2013 році Микола зустрів дівчину Зіну. Через рік пара побралася. А в 2016 році у закоханих народився син Мартин. Микола працював в Україні, а потім поїхав на роботу за кордон, встановлював опалення. Деякий час був далекобійником. В 2021 році в сім'ї Миколи сталося горе. Помер його батько. Це була важка втрата. Повномасштабна війна застала його в Європі. Рідні Миколи проживали в селі Крихівці. Він наполіг на тому, щоб вони переїхали до Польщі, а сам через декілька днів уже був на кордоні, повертався на батьківщину. Заборонив говорити про це мамі і вступив до тероборони, де його брат Ігор тренував добровольців. 24 квітня 2022 року Миколу відправили на запорізький напрямок в населений пункт Гуляйполе. Там саме точилися запеклі бої. Побратим Миколи розповів, він був настільки здібним, що міг подивитися в інтернеті, як ставити міни й розтяжки, а потім все це відтворити. Інший побратим розповів, під час серйозної перестрілки Микола почув, як на допомогу кличе поранений побратим. Попри обстріли і заборону командира, Коля пішов за ним і вивів його. Пізніше його перевели в склад розвідки 102-ї бригади, де він отримав нагрудний знак розвідника. На одному з бойових завдань Микола отримав серйозні поранення. Старший брат Ігор надав йому першу допомогу. Через пекельні обстріли евакуаційна не могла до них доїхати. Брат разом з побратимом несли його на ношах. В цей час ще один побратим проривався до них на власному автомобілі. Миколу доставили до лікарні в Гуляйполе, а потім в Запоріжжя. Рідні вірили в краще, але 6 січня 2023 року серце героя перестало битися. Дружина Зіна поділилася спогадами. Микола завжди був на позитиві, підтримував мене і переконував у тому, що ми переможемо. Потім став незвично спокійним, а згодом перестав відписувати. Мати Миколи поділилась. Мій син своїми руками змінював усе на краще. Ремонтував техніку, облаштовував житло. А потім пішов змінювати Україну, щоб його син, якого він любив безмежно, жив у найкращій країні. Коли Коля створював свій імідж, то, можливо, рівнявся на Кузьму, він мав схожі з ним погляди.
Побратим Василь розповів: Микола – людина великої волі, зворушливий до товаришів та нещадний до ворогів. Коля був добряком і простою людиною, але водночас відважним, не боявся казати правду, додав побратим Олександр. Теща Ганна Іллівна поділилася: ми приймали в сім'ю чужу дитину за зятя, а прощалися з сином. Хвала батькам за таку людину. Посмертно Миколу нагородили орденом за мужність третього ступеня. Молодша сестра Марія написала: «Можемо оплакувати втрату, а можемо подякувати за його життя і за нашу спільну дорогу. Всі, хто пізнав Колю, точно знають, що сумні обличчя – це не те, що він хотів би зараз бачити».
Привіт. Ти знаєш того музика? Не знаю.